Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Сьогодні збираю такі гриби червоні. Зимові гриби. Хочу попробувати. Вже пару знайшов, тут ще є. От вони ростуть такими кубками. Ще є дві. У нас майже ніхто їх не збирає. Я буду перший, напевно, з села. От на одному місці набрав стільки грибочків. Ще якийсь трактор появився. Вроді заповідник. Тут ще є грибочки. Отакі. Кажуть, з них дуже добрий чай. Ну, я не буду пробувати наразі. Ще попробую знайти пару червоних. Ще один, тільки маленький. І так, гриби ростуть. Ще є. Дивіться, знайшов. Бачив, зимові пеньки такі неважні. Ті мені сподобалися більше. Така екзотика. Тут ще сховалась. Є дві такі. Два грибочки. Дрібненькі. Заберу. Попробувати. Треба трошки більше назбирати. Зими нема, можна сказати. Плюсова температура, морозу нема, приморозків майже нема. Гриби ростуть. Вже почав капати кленовий сік. Бачив вчора. Треба було фляжку взяти, набрати. Вже вон такі квіточки цвітуть в лісі. Скоро хобот буде. Дивіться, що робиться. Ще вон грибочки. Опа. Тут ще й дві. Дивіться, скільки.
Ті більше візьму, ті менше потім позбираю. Тут ще ростуть. Ціла сім'я. Інтересний гриб. Ще я знайшов. Дивіться, два. Третій. Ось такий. Ще десь бачив, не знаю де. Тут ще є. Я брати не буду. Можливо, другим разом. Треба зазначити де. Тут багато грибів. Повсюди ростуть. По всьому лісі. Вже щось пиляють. Народ не спить. От грибочки ще. Може, більше ті буду брав. Вони такі, треба буде їх довго відмакувати. Багато землі. Гриби повсюду. Я раніше опеньки збирав. В тих кущах. Тут стежка. Якийсь звір ходить. Ще отакі грибочки є. Це лютий. Через тиждень буде весна. Всім дякую. Підписуйтесь на канал. Буде більше, всі в ліс за грибами.